Бджоловіз нуль дев'яносто п'ять п'ятсот дев'ять дев'яносто чотири дев'яносто два. Хлопці, я вам дякую. Реально досить крутий і потужний прицеп. Вивіз я бджілок своїх на білу акацію. Тільки но відкрив літочки, вони облітуються. По прицепу, от кожний сантиметр, міліметр даного прицепу вартує своїх грошей, які я за них заплатив. Дякую за якість, хлопці. Ви реально круті, реально молодці. Дівчатка, всім привіт. Як справи ваші? Зараз буду я вас оглядати, робити відводочки, дивитися, чи є медок. Платформа працює, платформа стоїть, все чудово. Бджілки гарно літають. Водички, звісно, немає, все випили. Добре, йдемо працювати. Відбирати медові корпуса з акацією. Перший вулик відкрили. Ще не відкрили, відкриваємо тільки. Видно, там гарна побілка. Так. Зараз тут поставимо. Так. Дівчатка, всім привіт. Як у вас справи? Це верхній. Ставилося відразу два магазина. Ну,
Тобто пустий корпус?
тут все добре, мед густий. Так. Опа, опа, важкий. Ти що, ти що? Ну, так само цей корпус теж я бачу білий. Танеш, там в нього теж, теж все добре. Так. Треба до цього діла дуйку, щоб видувати бджіл. Ну нічого, це наступний етап. Пасіки на колесах. Так.
Зважаючи на те, що було досить холодно, коли квітувала акація, то результат чудовий. Це була вощинка. Кругом, де йде біла рамочка, це була вощина. Виглядає ось так гарно. Опа. Чудово. Крайню сушку тільки почали, але мед зрілий, бо він не випадає взагалі. Акація вже відквітувала, напевно, біля п'яти днів тому, як завершила. Так що тут по зрілості меду все супер. Так, відразу дивимося другий корпус, мені цікаво самому, як тут і що тут. Роздільну решітку не ставив. Маточка сюди не піднялася. У цьому вулику. Дивимося, як далі. Ні, маточка є. Ось. Бачу розплід. В стороночку. Так, тут теж є розплід. Да, центральні рамочки вони взяли під розплід. Ось чотири рамки. Язички такі потягнули мощні.
Він.
Ну, стій, я тебе сфоткаю. Дивись на мене.
Так. Так, і тепер дивимося гніздечко.
Ага, ні.
Чекай, де це?
Це не треба прикрити трошки чимось. Дай тут плівку. Щоб воно тут не швенділо. Ну, а ні, пішло.
Так, гніздо нам треба забрати з гнізда рамочку печатки і поставити їм сюди вощину.
Це принести вощину.
Ні, то є в ящику тому.
Угу.
Так, роєвого стану тут у нас нема.
Дивись, щоб маточку побачила.
Ну, було би добре, звісно, бо треба взяти рамочку зараз з бджолою на виході.
Та вона не відгорілася.
Так. Теж все добре. Да-да-да. Меду в сім'ї в гнізді також небагато, я бачу. Я тобі зараз ту рамочку, ти її оглядай на те, щоб маточки не було.
Угу. Угу.
Вощинку давай мені.
Угу.
Оглядай і став туди і накривай її відразу.
Угу.
Я тут ще швиденько пробігаю, дивлюсь на наявність.
Та як є з цими бджолами?
Да-да-да. На наявність. Так, тут у нас яйце є, можна навіть десь тут матка є. Так, тут поки не бачу. Опа.
Тут трошки меду і пергичок не.
Да-да, нормально. Так. Дивимося нашу рамочку будівельну. Годівничку. Я вже від них. Опа! Та ти що? Опа.
Угу.
Так, у нас тут все йде в трутню. Ми його обов'язково зараз вирізуємо. Так, струшуємо бджілку. Ось.
Боротьба з кліщем. Так. Так, медова пергова. Її десь на краєк. Теж розплідна. Розплідна. Може, повитягуй звідти всі витягнув.
Я витягну.
Супер. Теж пергова.
Десь королеву, а ну то не королева була, що вона таке.
Ну, я так, знаєш, дивлюсь бігло.
Да, але я ж там можу не зразу, то там не підняти.
А ще ту рамочку підійми, чи на ту подивись. Тут медова. В гнізді це все залишається, не забирається, щоб бджілки мали що їсти, якщо буде погана погода. Ставимо одну вощинку на сьогодні. Давай.
Вона там там
Поклав вже.
Ну, ну, ну. Я трошки щось там так ходить.
Так. Є. Ну і тепер, ну і тепер будемо ставити по два магазини знову. Повертаю магазин цей, що з розплодом, сюди. Відібрав я перший ряд. Практично у всіх сім'ях одна картина. Це дуже добре. Ось цих два, чотири, шість, вісім, десять, да? два, чотири, шість, вісім, десять. Ось цей ряд, десять бджолосімей. А, нікого немає ройового стану взагалі. Це супер. Е, в кожній сім'ї в магазині, так як я не ставив роздільну решітку, то в кожній сім'ї є в магазині, в першому магазині, по чотири рамочки е, печатного розплоду. Все решта йде мед на сімдесят відсотків запечатаний, а на десь на тридцять відсотків приблизно він відкритий. Але увесь зрілий, нічого не висипається, не випадає з самої рамочки. Тобто мед зрілий. Також, що я наразі зробив? Залишив в першому корпусі їм чотири рамочки з печатним розплодом. А, і також там трохи залишки є меду акації. Ці всі рамочки поставив м, вощинку поміж розплід. І верхня рамочка, вона сформована, там іде чотири рамочки вощини і десять, і, і, і шість рамочок сушнини у другому корпусі. Залишив також їм два корпуса магазинних. В самому гнізді забирав Біля годівнички забирав печатний трутневий розплід. Якраз він практично на виході, деякий почав виходити, а деякий ще треба йому, напевно, за п'ять-сім днів, щоб він визрів і вийшов. Ну, якраз вчасно кліщ якраз зберігається там в рамочках трутневих. Також з кожної сім'ї забрав одну трьохсоту рамку з розплодом на виході, з бджолою, і також одну рамку струсив. Це я формую окремо. Там в мене є вулик, з кожної сім'ї беру по одній рамочці, одну рамочку струшую і залишаю їм вощинку в гнізді. Таким чином трошки ослаблюю саму сімейку. Ну і також відбираю розплід для відводків. Працюємо далі, зараз піднімаюся вже на саму платформу.